Переляк та ненависть до України викачували яйцями міністру освіти, науки, молоді та спорту України Дмитру Табачнику. Таким чином, хмельницькі студенти за підтримки громадської ініціативи «Оновлення країни», молодіжної референтури Конгресу українських націоналістів та молодіжної громадської спортивно-патріотичної організації «Тризуб» імені Степана Бандери вирішили допомогти пану Табачнику та повернути йому здоровий глузд.
Ідеш нормально студентів вчити? Не чую!
Для більшої ефективності організатори акції закликали усіх студентів брати яйця і допомагати. Молодь із задоволенням погоджувалась, хоча й не всі вірили, що це допоможе. Як заявив координатор громадської ініціативи «Оновлення країни» Олесь Вітряний, цією акцією висловлюється протест табачнику не тільки як міністру, але й як громадянину.
Його хамське ставлення, коли він називає українців Західної України не українцями, які відрізняються від жителів всієї України, коли він називає всіх малоросами, і це писливо, скажімо, йому, йому доставляє задоволення це.
Організатори акції «Яйцями по табачнику» стверджують, що міністр потребує допомоги народних цілителів і тому закликали всіх студентів приєднатись і сумісними зусиллями вилікувати головного освітянина країни.
Ми хочемо звернутися і до інших областей, до і організацій, скажімо, ті, які співорганізатори, вони також звернуться, щоб висилати йому бандеролями яйці табачнику, щоб він отримував їх з різних куточків України. Я думаю, бодай якесь яйце таке воно мусить подіяти, бо, можливо, скажімо, є якась особливість нашого міністра.
Точно можна сказати тільки одне: якщо всі студенти проникнуться ситуацією табачника і підтримують хмельничан, то проблем із яйцями у міністра освіти не буде. Вікторія Земба, Юрій Чорний, ВІП Новини.